Понад три мільйони гривень пішло у дві тисячі п'ятнадцятому році на ремонт доріг у приватному секторі мікрорайону Матвіївка. В першу чергу це дорога, по якій йде сорок восьмий маршрут. Крім цього, дорожники встигли заасфальтувати вулиці Онеського, провулок Переможців, вулицю Леніна.
В этом году вот сейчас две дороги, а это очень важно. Дорога к школе сделаны капитально, практически вновь построены.
Зрозуміло, що роботи залишилося ще багато, і не тільки по дорогах. Є проблеми і з тими ж дитячими садочками.
Мы сейчас сдаем несколько групп еще, и здесь пятьдесят детей придут тоже в свой второй дом. Сделаем хороший детский игровой комплекс, делаем капитальные ремонты крыш в домах коммунальной собственности.
Що ж до асфальтування, то безліч суперечок виникло, коли місцеві мешканці намагалися з'ясувати, які вулиці робити наступними. Втім, давши волю емоціям, матвіївці спільну мову таки знайшли. Тим більше, що крім доріг є питання і з освітленням вулиць, і з благоустроєм, і встановленням дитячих майданчиків.
В комплексе их надо решать. Надо просто слушать людей лично, самому, вот, а не только бравые доклады своих помощников и заместителей. Пользы будет больше.
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.